Слава Україні! Вітаю всім підписникам. Ну ось нарешті знову вийшов в ефір. Давненько не виходив. Все робота, домашні справи, пасіка. Ну, особливо знімати було нічого. Так, як все обробка, загодівля, все те, що кожного року. Так що якось так вийшло, що більше місяця, можливо, до 2 місяців не виходив нові відео. Ну, думаю, тепер трошки ситуація покращиться. Трошки є більше вільного часу. Ну, по бджолах що? Ну, от всі бджоли сім'ї загодовані. Деякі навіть, ось покажу, навіть не взяли весь сироп, десь тут ще пів літра залишилося, що рамки повні. Це треба буде злити і пустити на якийсь, напевне, високої міцності домашній напій. А ми будемо часом переходити до майстерні. Ну, в майстерні за зиму, за літо знов повний бардак. Це треба це все розгрібати. Думаю, найближчий тиждень-півтора це розгребу, тому що вдома проводилися ремонти і це все, що лишнє, щоб під дощем не мокло, поспривиться, все в майстерню. Все складалося і тому подібне. Всі залишки, які підуть на переробку, все сюди. Ну, тут треба тижні півтора розгрібати це все. Ну, а далі почнеться виготовлення знову вуликів для себе, нуклеусів для себе, буду збільшувати нуклеусний парк. Ось частково вже заготовки нуклеуси є. Частково. Передні, задні стінки, ну цього явно мало, тут планую десь так ще так штук під 100 нуклеусів виготовити. Це суто для гірського обльотника. Ну, це в планах це за зиму. До речі, замовлення на вулики я вже більше на цю зиму брати не буду. Не в тім смислі, що я не виготовляю, а тому, що вони вже взяті по кількості того матеріалу нормального, який я маю в наявності. Просто мені, якщо хтось хоче Замовити, то це вже просто буде з нічого, не буде з чого виготовити нормального матеріалу. А сирого, напівсухого я виготовляти не буду, це не хочу, кажуть, псувати свою репутацію, мені тих кілька гривень не врятує, а людина, яка платить гроші, повинна отримати нормальний товар. До речі, беру замовлення уже на матки на 2025 рік, як на гірський обльотник, так і на домашній. Вже люди замовляють. Так що тут хто швидше візьме, замовить, той швидше візьме. Ну, про це буде окреме відео. Так що на цьому також буде акцент окремий. Ну, а це поки що все. Все нормально, працюємо. А відео закінчуємо. Все коротеньке, всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!